Власне, я хочу розповісти, як росіяни, спочатку Російська імперія, потім Російська Радянська імперія і, врешті-решт, сучасна Російська Федерація крадуть в нас пам'ять про археологів, крадуть нас археологів. І для цього вони обрали кілька методів. Один напрочуд дієвий – це просто знищити людей. І це їм абсолютно просто вдавалося в 20-30-ті роки, коли завдяки їхнім репресіям, спочатку безкровним так званим репресіям, які в часі дуже сильно збіглися з голодомором, геноцидом, а потім в часі Великого терору фактично росіянами була винищена вся інтелектуальна еліта України тогочасної. Хоча це була підрадянська Україна, тим не менш це були українські науковці, українські археологи, українські музейники, які досліджували українські пам'ятки. З іншого боку, росіяни зіткнулися з проблемою, що деяких людей неможливо вбити по тій простій причині, що вони вже померли і вони вже щось зробили, увійшли в науку, опублікували свої роботи. Тут росіяни вибрали інший шлях – вкрасти в нас нашу історію, наших науковців, наші пам'ятки. Це було зроблено напрочуд просто і напрочуд легко. І продовжують вони це робити і сьогодні, використовуючи для цього вже сучасні методи, наприклад, ту саму Вікіпедію або інтернет-ресурси. Дуже-дуже просто і легко до всіх науковців українських, які працювали в 19-му, наприкінці 19 століття, до жовтневого перевороту, дуже просто зробити приписку: російський археолог, російський, там, південь Росії, досліджував Причорномор'я, працював в імперських інституціях. Безперечно, з однієї сторони, ніби це і правда. Він дійсно там можуть бути російські археологи, бо вони працювали в Російській імперії. Але ж зрозуміло, що вони мали свою проукраїнську позицію, могли і не просто могли, а досліджували українські пам'ятки. А якщо ми повернемося до питання Просто репресій 20-х, 30-х років, то тут напрочуд все ще огидніше виглядає, бо вони не просто знищили людей, вони нищили і в другій половині ХХ століття, після вже Другої світової війни, вони почали нищити пам'ять, тобто згадувати будь-яких науковців, які дійсно мали українське походження, писали свої роботи українською мовою, досліджували археологічні пам'ятки на українських теренах, особливо такі важливі теми, як Києво-Руська археологія, тобто археологія князівської доби. Згадувати ці імена було просто небезпечно вже для тих, хто працював, продовжував жити і працювати на теренах все ще під радянської України після Другої світової війни. А що стосується ще одного такого випадку, це просто класика жанра, трипільська культура, теж їм дуже не йметься, вони і це хочуть собі поцупити. І тут це така система, інструмент, який вони обрали, ще один, це забрати в нас, як в суспільства, пам'ять про тих, хто робить науку, хто робить історію. Замість того, щоб там ті самі студенти чи люди, які цікавляться, знали про ім'я Сильвестра Магури, вони скоріш вам скажуть про Тетяну Пасик, оскільки вона абсолютно розрекламована російською імперською пропагандою, наукою, як дослідниця Трипілля. А натомість всі, ну, власне, росіяни мовчать, що більшість пам'яток, на яких вона прославилася, це пам'ятки, відкриті українськими дослідниками, насамперед учням Сергія Гамченка Сильвестром Магурою. І ці імена, які Росія в нас поцупила, забрала нашу історію, їх просто безліч. Це сотні науковців, які ми просто про них знають дуже-дуже невелика кількість сучасних істориків археології, істориків науки, істориків музейництва. Натомість знають лише, скоріш, всупереч тій ідеологічній настанові, яка панує в Росії. І тут я ще, мабуть, наголошу на тому, що оцей жахливий інструмент цупити людей, цупити можливості, цупити майбутнє, красти і знищувати взагалі людину, росіяни, вони продовжують використовувати і сьогодні. І Просто зараз на фронті в різних структурних підрозділах Збройних сил України перебуває безліч дослідників, археологів в тому числі, які замість того, щоб розбудовувати нашу державність, власне, писати про нашу історію, досліджувати наші пам'ятки, протидіяти грабунку, замість цього вони змушені, і ми їм за це безмежно вдячні, насправді, вони змушені фізично боронити нас від російських терористів, від цієї абсолютно квазіімперської структури, яка має на меті лише суто знищення людини, знищення людськості, знищення українства, власне, знищення археології, знищення всього, що, ну, власне, людськості загалом.